Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня. Школа сумує. Зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі.
Сьогодні перше вересня, ми завжди йшли до школи, нас зустрічали вчителі, це не забудь ніколи. Але сьогодні все не так, ми ждем повітряних атак, і замість першого дзвінка сирена в школі в нас луна. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю, ми України діти всі, живем на рідній ми землі.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний в нас перший урок. Україні війна, і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми, як ніколи, єдині. Переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир. Тільки так, тільки так. Тож завзяття й сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу. Ну а ми всі для цього докладем своїх рук. Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекались вже учні, вчителі, першачата веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом.
Почнемо все із чистого листка. Нехай закінчиться нарешті та війна. Вже діти втомились тривоги зустрічати. Діти для того, щоб гратись й навчатись.
Почнемо все із чистого листка. Ми разом з осінню його розфарбуєм, бо у всіх нас спільна мета. У рік новий, навчальний ми стартуєм.
А я рядочок перший напишу, і він не буде білосніжно чистий. Я з гордістю оголошу, лунає гімн, хай завжди урочисто.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна не помре, бо ми нація сильна, хоч забрала в когось небо батька чи сина. Про героїв України вся Європа знає. Ми героїв українці любим, пам'ятаєм.
А ми живі залишились, щоб жити, навчатись, історію нову творити і дякувати щодня нашим захисникам. Вони дають можливість жити нам.
Вони собою небо закривають, вони там, де гради літають. Спасибі їм, що хоч і дистанційно, але навчатись будем неодмінно. Цей лист я нашим учням хочу передати, вони повинні в ньому щось та й написати.
Я теж невеликий школярик, але прочитав вже букварик, то слово це замість першокласника напишу букварик, йому у спадок лишу.
У третьому класі на чистому листку я слово НУШ кольорове напишу. Хай буде в новій українській школі все весело, все кльово.
Я до НУШ вже трішки звикла, вже зовуся випускниця. І з Днем знань усіх вітаю, в середню школу заглядаю.
Слово НУШ несу в середню школу, мрію, що навчатись буде кльово. Напишу я на листочку слово тиша, хай війна закінчиться скоріше.
З чистого листа у шостий клас. Що чекає там цікавого на нас? Я одне лиш слово напишу, хочу вчительку бачити живу, а не в телефон весь час дивитись. Не хочу дистанційно вчитись.
Чистий листок та нові предмети. Скажу я всім я щиро по секрету, що знову хочу у п'ятий клас. Бо фізика, алгебра, геометрія гострять зуби на раз.
Сьогодні нас вітає рідна школа, як свій дев'ятий клас, своїх випускників. Так сумно, що пусте подвір'я, все довкола, безмежний сум в моїх очах, очах батьків.
Ми стільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук, разом тут веселились і на перервах говорили. І кожен з нас зустрів того, що зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі мов рідні стали, поради, жарти, як і вільний час. Вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
Та не сумуймо, друзі, ще рік залишився у нас, і досягнемо ми нараз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє. Це шанс для нас, то скористаймось ним.
Листок передам я директору школи, нехай він там пише накази й закони, а я беру в руки чарівний дзвінок, назад роблю не один лише крок, а цілих вісім, бо стільки років скликав нас він перше на уроки. Сьогодні його передам першокласникам, нашим нушенятам, маленьким і класним. Нехай вони всіх вже закликають і перший дзвоник хай же лунає.
Дзвони, мій перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Рідна школа в нашому селі, над нею знов кружляють журавлі. Пора осіння кличе, кличе нас в далекий незабутній перший клас.